Сибір, нафта, ліс, все, що є, воно і зараз надходить з Росії до Китаю за якісь там сльози. А китайські поселення
Вибач, я переб'ю маленько. Вибач, 70, сьогодні офіційно «Газпром» повідомив, що постачання збільшилось завдяки тому, що вдалося Китаю поставляти більше за знижкою 70% від ціни.
Молодці, молодці. Там, <laughs> до речі, 70, да, там, до речі, з «Газпромом» цікава історія так сьогодні, коли вони там зараз розглядають таке рішення, аби покласти ті втрати, які вони отримали від падіння видобутку, від падіння прибутку, покласти на населення, так, і сказати, що хлопці, а давайте-ка так, у нас ціна в 4 рази впала, ви нам, будь ласка, її компенсуйте, ми вам будемо продавати там в 4 рази дорожче на внутрішньому ринку газ.
70!
Це ілюстрація питання «казино ніколи не проігрывает». <laughs> Тому яка б срака не була там в тому «Газпромі», вони її розпишуть на все населення. І населення, мені здається, це схаває. Тому економічно так він поглинає, Китай поглинає Росію, і Росії треба зараз говорити не про якесь там рівноправне партнерство. Росії, і мені здається, Путін зараз цим займається, вони виторговують собі найбільш приємні можливості поглинання, найбільш такі можливості, які з одного боку дадуть зберегтися політичному режиму, а це Сі, мені здається, готовий прогарантувати. Так, Лукашенко ж та він тримає, тому що Китай, ну давайте не забувати, Китай головний торговий партнер Білорусі. Так, і вони погоджуються на політичний режим. У китайців взагалі доволі цікава тенденція ставлення до політичних режимів. Їх не цікавить корупція, їх не цікавить автократизм. Вони це віддають на відкуп безпосередньо країнам. Але якщо ви взяли гроші, ви маєте ці гроші або повернути, або віддавати тим, що у вас є. Хутра, нафта, все що завгодно. Ви маєте платити.
Порти, електромережі.
Так, ви маєте платити. І тому, коли Китай, там, починаючи з нульових, почав роздавати кредити, перш за все, в країни Африки, І всі не могли зрозуміти, чому такий низький процент, під який віддають китайці. Але треба було читати те, що написано мілким шрифтом, так? А там написано, що всі надра, все, що видобувається, інструменти видобування, все переходить в такому випадку, якщо країна не зможе розплатитися, воно переходить в власність безпосередньо Китаю. І тому зараз вони, ну, фактично скупили там пів Африки, наближаються там до Латинської Америки і все таке інше. Тому так, Росія, мені здається, для Путіна Сі – це єдина людина, якої він боїться в політичному сенсі, і від якої, як він розуміє, залежить його політичне майбутнє. Якщо він не буде сильно рипатися або буде рипатись в тому напрямку, в якому йому вкаже Сі, то у Путіна все може скластися більш-менш.
Дивись, ти на початку свого спіча дуже влучно сказав, що там ресурс у Росії є, ну, якби, запаси в них були. Я можу тобі пояснити, чому в них є запаси, але є проблема. Пояснюю. Згідно доктрини Радянського Союзу, Радянський Союз планував воювати 6 місяців, а військовою армією у розмірі 6 мільйонів людей, ще раз, це Радянський Союз, і порядку 60 тисяч танків. Західна група військ вивела з Європи 22 тисячі танків. Уявляєш собі? 22 тисячі.
Угу.
Частину розікрали, частину переплавили, частину продали, частина проржавіла, але все це є. Але є величезна проблема. І ця проблема має назву снаряди. Питання не в тому, що Росії від Китаю потрібна зброя. Ні, не потрібна. Повір, це все таки, це скоріш реверанси Росії. Ми готові брати ваші шоломи, ми готові брати ваші гвинтівки.
Угу.
А на 6 мільйонів людей розрахована зброя, це 6 мільйонів автоматів Калашників, розумієш? Вони ще є. Тобто зброї в них вистачає. Вона частина проржавіла, але ще раз, в них навіть не 2 мільйони, не мільйон армії. Так от я до чого веду? Але нема снарядів. Чому нема снарядів? Ну, болванки вони можуть виготовити, але є проблема. Є кризис у всьому світі. Величезний дефіцит пороху. Це правда. А у Китая порох є. Тому потрібні саме або снаряди, або пороха. Для мін, для снарядів.
Угу.
Це аналітика, яка вже є. Так от, від Китаю вони очікують саме цього. А дивись, Байден каже, ми слідкуємо, щоб Китай не передавав зброю.
Зброя – це все ж таки не тільки, це не порох. Порох – це компонент. А нам потрібно зрозуміти, що зараз може бути саме про це промова. Росія не зможе вести далі атакуючі або захищаючі потужні дії, якщо в них не буде снарядів. А так як вони їх зараз використовують, виробляти в той ж самій кількості вони не встигають. Це теж аналітика відкрита.
Угу.
Взагалі треба займатися осінт-аналітикою, тому що все можна знайти, повір мені. Так от, це я кажу нашим глядачам, щоб вони розуміли, величезна кількість інформації є на поверхні, її треба шукати. Треба розуміти, як шукати, де шукати, і коли дізнаєшся, сводити, і тоді можна зрозуміти, що відбувається. До речі, якщо ви хочете знати, що відбувається, якщо ви хочете розуміти, що взагалі буде далі, то я раджу вам підписатися на мій канал Борислава Берези та на YouTube канал Валерія Калниша «Чорна лампа». Підписуйтесь, бо це потрібно для того, щоб ми просували свою інформацію, щоб ви більше знали, а також більше знали українці у всьому світі. Ставте лайки, перепости, коментуйте, поширюйте. За поширення окрема подяка від нас з Валерієм.
Так, від нас. Це правда, тому що, ну, направду не дуже багато каналів, які не видають там бла-бла-бла, так, і там
Видають аналітику. Ми видаємо аналітику.
так, ми говоримо про те, про що ми, ну, я сподіваюся, знаємо, так. Якщо не знаємо, ви нас поправите.
Так.
Тому Борислав Береза, мій канал, welcome, welcome.
Так от, розповідаю далі, щоб всі розуміли.
Давай.
Їм потрібні пороха. Сі може дати пороха, але він хоче щось в обмін. І в обмін, скоріш за все, буду проговорятися з території. І це от зараз це переход дійсно. Бо якщо Путін не отримує порох, то територію теж отримує Китай, але з часом, не зараз. А ще одна цікава історія, що Сі теж не бачить, ну, навіщо йому треба воювати кулями. Китай останні роки вже 30 майже воює юанем і дуже успішно. І Китай дійсно толерує корупцію. Більше того, я не здивуюся, якщо Китай приїде до України. Саме Сі Цзіньпін приїде до України і скаже: друзі, ми бачимо, що ви заслуговуєте на підтримку. Ми бачимо, що свободолюбивий український народ хоче жити в мирі. Але ці гидотні західні потвори вас підштовхують до війни. Давайте ми заключимо мир, а ми вам допоможемо відбудувати країну. Більше того, ми не будемо вимагати у вас цю ганебну антикорупційну реформу, ми не будемо вимагати у вас це ганебне прозоро, ми не будемо вимагати у вас взагалі ніяких реформ. Беріть гроші, але давайте домовимось. Ну, як з африканськими країнами.
Якщо ви вчасно не повертаєте, то атомні станції переходять до нас, електромережі переходять до нас, залізничні колії переходять до нас, порти стають нам. Ви можете їх викупити, коли зможете віддати борг та відсотки, які будуть накопичуватися. І от я дуже боюся, що при такій пропозиції хтось може сказати: а чому би ні?
Ну так.
Ми ж завжди всіх обманювали. Ну давай відверто. Ми МВФ скільки разів кидали, ми кидали наших партнерів, ми обіцяли тому ж самому Байдену, що ми не будемо втручатися, ми, це кажу Україна, не буде втручатися в антикорупційну реформу і призначить голову САП, який виграв на конкурсі, але призначили тільки після того, як же ультимативно про це сказала комісія, Європейська комісія, як умова для того, щоб ми вступили в ЄС. Але після того зробили інше, взяли, хакнули НАБУ і поставили свою людину. І зараз взагалі можна казати, що, на жаль, антикорупційна реформа в Україні померла. А Китай каже, це ваші справи, це не наша проблема. Давайте відверто, друзі, скажемо, займайтесь своєю країною, розбудовуйте. Вам потрібно велике крадівництво 2.0, будівництво 2.0. Вам потрібно супервелике будівництво. Більше того, скільки ви хочете на це? Мільярд? 100? Трильйон? Беріть. І не треба звітувати. І от цього я боюсь найбільше, тому що тоді це велика гра Китаю, і тоді ми будемо розуміти, в що він грає. Це не миротворець, ні. Це фактично фінансово-військовий шантаж через комерційну пропозицію. І я би хотів бути впевненим, що в Україні він почує різке «ні». Хотів би, але не впевнений.